Слава Україні, слава З С У! Зараз ми з вами станемо частиною нової історії України. Тому я раджу вам розбиратися самостійно в інформації, яку чуєте, аналізувати, вірити тільки перевіреним джерелам, щоб просто не розчаровуватися. Для тих, хто прислухається до моєї думки, а я знаю таких багато, я сьогодні розкажу про події, які вплинуть на тривалість і інтенсивність війни. Ні, я ні в якому випадку не, не думайте, що я буду повторювати дії Гандона, о, господи, Гордона. Ну, нашу таку фамілію, це не я, я не матюкаюсь. Е, я не хайпую просто на болючих темах і не женуся за підписниками. Я просто завжди називаю просто речі своїми іменами. Подобається комусь, не подобається, от такий, який я є. Так от, перш за все, про що я хочу сказати, це Рамштайн. тридцять чотири країни е, погодили план дій на найближчі три роки. Я вважаю, що у Заходу є великий плюс. Це планування на довгострокову перспективу. Що я в цьому бачу? А ось що. Всі ми знаємо, що завдяки схваленню дорожніх карт підтримки на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки допомога буде Україні. І це факт. Дуже добре, що е, вже є визначені напрямки допомоги. Які конкретно? Ну, перше, це те, що наші партнери взяли на себе конкретні обов'язки. Повторю, конкретні обов'язки, і це дуже важливо. По-друге, таке планування є важливо також і для Москви. Захід дає зрозуміти всім, що ціна війни зростає не тільки для України, а й для Росії. Тому ці гарантії дають нам впевненість у завтрашньому дні. По-третє, всі повинні зрозуміти, що кожен день гинуть люди. І ми не можемо воювати роками. Тому для досягнення миру потрібно набагато більше зусиль, набагато більше допомоги, ще більше сміливості партнерів наших, не тільки в посиленні санкцій, а в поставках зброї, передання технологій, а головне – готовність наших західних партнерів розмістити в Україні військовий контингент. Інакше просто ніяк. Треба це зрозуміти.
Якщо цивілізовані країни справді думають на роки вперед, а я на це дуже сподіваюсь, то ми з вами зовсім скоро побачимо всі ці кроки своїми очима. Ще я вам скажу за санкції. Володимир Зеленський постійно говорить про санкції, бо знає, що від них буде результат, і це правда. В одній із останніх про своїх промов Джо Байден зазначив, що головним завданням С Ш А було не допустити прямого військового конфлікту між двома ядерними державами. Ну і водночас допомогти е, Україні захиститись. Тому санкції, як і передача потужних озброєнь Україні, стали для нас порятунком. Але вся проблема була в тому, що Захід дуже обережно обіцяв, дуже обережно, а ще обережніше передавав те, що обіцяв. Так як я вам говорив, уже неодноразово говорив, що дають, а з рук не випускають. Але все ж таки, хто б там що не говорив, а санкції, е, на моє глибоке переконання, це дуже потужна зброя проти божевільного диктатора. І тут наш президент Зеленський правий як ніколи. І останнім часом ми вже починаємо помічати, що санкції все-таки мають вплив на Москву. Путін скільки завгодно може молитись на свій невичерпаний людський ресурс для нескінченних м'ясних штурмів, але послаблена економіка все-таки змусить його переглянути свої наміри. Тут бабка надвоє гадала, або ми станемо свідками ще одного розпаду російської недоімперії, або повна капітуляція Росії. Зеленський правильно говорить, що е, перекриття грошових потоків держави-агресора – це найкращий спосіб зупинити вбивство. Тому вважаю останні обмеження з боку С Ш А і Британії проти енергетичного сектору Російської Федерації є свідченням того, що Захід розуміє, як посилити Україну перед можливим переговорним процесом. Також сподіваюся, що Європа теж підтримає всі ці обмеження, і це буде дуже сильно повпливає на Росію. Я вже говорив і ще раз повторюсь, якщо порівняти два режими С С С Р і Путінська Росія, то Путінська Росія просто нікчемна копія. І якщо Путіну стане розуму грати зі Європою, то фінал буде печальний для Росії. Вплоть до розпаду Російської Федерації. Це моя особиста думка. Згадайте колись мої слова. Ну і наостанок хочу про Петю. Ну як же без нього? Ну, ну куди без нього? Знову треба, щоб він мені попадався в тому тіктоку, і, і я дивлюся, як наш гетьман вчить Збройні сили України воювати. Ну, хто не в курсі, Порошенко вирішив під час брифінгу дати цінні рекомендації Збройним силам України, як треба воювати. Мені дуже багато військових дзвонили, ну, їхню реакцію я передавати не буду, думаю, ви зрозуміли. Там просто величезна нецензурщина, <laughs> яку я просто не зможу оминути, а запікувати половину відео, ну просто не хочеться. Але сам факт, що майстер блискавичного завершення АТО, це Петя Порошенко, ви ж пам'ятаєте, да? Е, як він казав, перед тим, як балотуватися в президенти, пам'ятаєте, що АТО не може продовжуватися місяць, рік там, АТО має продовжуватися години. Так от, цей майстер хоче вчити наших воїнів, як воювати. Е, то хлопців це просто обурює. Мене, в принципі, це не сильно дивує, особливо після історії з героїчною обороною Порошенком столиці. Але це просто якийсь треш. Це просто сором. Так що хочу сказати вам в своєму стилі, господа буржуї, не гнівіть Бога, не смішіть просто людей. І, перефразовуючи народну мудрість, хочу сказати, не вчіть батька ставати батьком. Бо життя бентежне. І під час чергових піар-виїздів та ваших волонтерських гастролей можна напряму від військових почути тверезу оцінку ваших безумовно яскравих порад. Я вважаю, що розказувати нашим військовим ніхто не має права. Бо тільки той, хто воює, знає, як треба воювати. А слухати поради від таких, як Петя, то це просто бред. Тому ще раз закликаю українців не слухати цих знатоків і експертів, які на крові торгували вугіллям, нафтою, газом, в дьосна цілувалися з Путіним і його посіпаками. А тепер нам, українцям, розказують, як нам треба жити, а нашим воїнам, героям, розказують, як треба їм воювати. Я вас умоляю, ми самі розберемося, як нам жити в новій Україні. Тому прошу всіх, хто вірить у мене, черпати інформацію тільки з офіційних джерел і аналізувати її. Головне – допомагати Збройним силам України і вірити в перемогу. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!